Всім добрий ранок. З вами компанія МініАгро Мукачево. Ранкова трансляція. Сьогодні у нас нормальний мінус. Мінус 5 градусів. Але понеділок буде сьогодні чіткий. Сьогодні від'їжджають джинми. Сороковка джинма продана. Оця ще залишилася. Реверсна ще не продана. Лишив воду. Замерзла. Бачите? Мороз порядочний. Так, значить, тракторів багато. Кого цікавить, телефонуйте. Можна приїхати на тест-драйв. Так зробили вчора люди. Позавчора. Вибрали собі трактора і будемо сьогодні доставляти. Оріончики, кажу оріончики, булати прошки в достатній кількості. Ми навезли, бо розпродалися. Добрий ранок і вам добрий ранок. Значить, булати прошки у нас зараз за акційною ціною 5900 доларів. Вони йдуть з рівною підлогою в нових капотах. На широкій резині. Мотори КМовські, КМ-385. Якщо не треба рівну підлогу, то, будь ласка, із дешевшого варіанта ось цей булат 244. Це той же Сінтай. Дуже багато питають, який це завод. Наші булати 244 – це Сінтаївський завод. Такий от апарат коштує 5600 доларів. Мости у нас ідуть редукторні, гідропідсилювач, мотор КМ-385, бокова куліса, коробка 4+1, без резинової муфти. Резина 9,5 на 24 задня, грузи на задніх колесах. На виплату трактора даємо, не на виплату, можете взяти кредит через банк Глобус або через будь-який банк. Запчастини до Булата є в Києві. Пишіть в особисті, дам вам номер телефона запчасника, телефонуєте, замовляєте. Значить, на всіх булатах іде нормальна потужна трьохточка із тягами без зварних вушок, з нормальним металом. Вал отбора мощності 540 тисяч. Можна модера за білку. Я тут щось не зрозумів, яка білка, що за модера.
Такий, значить, коротше, апарат 5600 доларів. Якщо треба на широкій резині, є такий самий 5800, або 100 доларів додали і вже маєте Булат Прошку. Де ми знаходимося, Леонід? Ми знаходимося в місті Мукачеві, Закарпатська область, але у нас є 15 філіалів по Україні, тож я думаю, що ми близько біля вас. Доставка по всій Україні безкоштовна. Донфенг 244. Донфенг 244 немає, буде один завтра, але він вже проданий. Якщо треба, то ще привеземо. Якщо в серії G2, то є в наявності по 8100. Передня решітка, так, Павленко, я не знаю, то тобі треба звернутися до запчасника. Оріон 504 без кабіни 8900. Я його не маю, але привеземо, якщо потрібно. З кабіною ми очікуємо 11100. Де його номер? Де його номер? Значить, номер запчасника 050 414 31 42. Покажіть G2. Так, чи є на продаж двигун КМ385? Так, САТ ОВ, двигун має бути в наявності в Києві. Будь ласка, 244 G2 в новому капоті з дводисковим щепленням із синхронною коробкою передач на реверсі коштує 8100. До речі, хто не знав, серединка коробки без чулків така сама, як і в 404 G2. Не встиг записати. Ну, зараз десь був наклеєний номер запчасника, зараз покажу. Плюс-мінус, коли будуть Оріони 504. Так, Іван, які саме? Якщо без кабіни, ну, в принципі, зараз ми очікуємо і без кабіни, і з кабіною. Десь вони зараз запізнюються, кінець місяця, початок березня. Кінець лютого, початок березня. 50-ки Оріони. Так, по шифенгам. Шифенги по 6800 з примусовою навіскою. Кого цікавить. Сороковки G2 питалися. Все вже продані, всі розпродані. Чекаємо наступну партію. Я казав, що треба брати. Значить, сороковки простіші є по 9 тисяч доларів. А сороковки G2 вже розпродані. 244 G2 теж є. Ще поки що. Так що хто встигне, той встигне, тому що розпродадуться швидко, наступна партія буде не швидко. До речі, Джинми 404 теж закінчуються. Ця сьогодні поїде. Залишається одна. Джинми 24 теж закінчуються. Вузьку ми вже розпродали. Ще є доступні до продажу реверсні за акційною ціною 6400 доларів. Бачите, трактора розпродаються. Зараз була акція. Ну, вона ще діє.
То тракторів дуже багато розібрало. Добош ціна. Ціна на що? Що краще взяти, ДТЗ чи Скаут без кабіни, ціна майже однакова. Краще взяти Донфенга 404. Соліси. Форд 244. Ну, у нас ми фордами не торгуємо. Приїхали нам Соліси, це 26 24 року, по 8500 доларів з моторами Mitsubishi. Свіжачок. Якщо когось цікавить акційні, то такий самий 23-го року маємо в наявності за 8 тисяч. Так, ціна Донфенга 244-го 8100 G2. Якщо простий Донфенг 6950, можна привезти. Поки що в наявності немає, розпродані. А де 25-ки? 25-ок ніколи не було. То всі трактора 244. Так, Соліс 50-й. Вчора дивилися, люди поїхали думати, 16 800 доларів. Ой, холодно, холодно сьогодні. Дуже холодно. Так, сьогодні буде, друзі, коротка трансляція. Задавайте питання, бо дуже холодно. Так, ще очікуємо японці. Видно моє питання. Щас. Так, ваше питання десь пропало. Покажіть G2. Ну, Надя, я вам показував G2. От, будь ласка. Ціна Джинми 6100. Добрий ранок. У вас в наявності диски до китайця 404-го. Є 1,70 м китайські. От Донфен 244 G2, 8100 з рівною підлогою з реверсом. Пишіть в особисті, привеземо, доставка безкоштовна по всій Україні. Або звертайтеся за нашим номером телефону. Ось, будь ласка, наші номера. Телефонуйте і ми вам привеземо. Доставка по всій Україні безкоштовна. Так, по ціні по навісному не пам'ятаю. Напишіть в приватні повідомлення, подивлюся в прайсі, відповім. Так, ДТЗ 5504. Ми ДТЗ не займаємося. Що посоветуєте, Джинма або Оріон? Тут дивлячись, для яких робіт ви будете використовувати. У Оріона буде комплектація краще, тому що буде рівна підлога, і вес, і ваги буде більше. А так, Джинма теж непоганий трактор. І по ціні. Джинма 8200, Оріон 8900.
За 600 джинма з боковим рычагом, да. За 6100 я вам покажу, яка вона продана, але ми ще там привеземо, якщо треба. З боковим рычагом, до речі, Роман Макушинський. Джинма буде не тільки з боковим рычагом, а вона буде ще з дводисковим щепленням. Дуже багато людей путають, тому що є різні комплектації. Ось, будь ласка, ось ця джинма на вузькій резині з дводисковим щепленням, з боковою кулісою, з ходозменшувачем. От вона зараз акційна ціна 6100 доларів. Якщо на реверсі на широкій резині, буде 6400. Ціна до дисків яка? Діма, значить, дисків. Пишіть в приватні повідомлення, я подивлюся ціну, відпишусь. Не пам'ятаю. Шифен 240 є в наявності. Є в нас за акційною ціною 3100 доларів. Шифенг 240. Ось така 24-ка, задньоприводна з боковим розміщенням радіатора 300. Є 350 акційний 3500. Задньоприводний вже з примусовою гідравлікою. Женя, добрий ранок і вам. Женя, як японець, відробляє свої гроші? Так. Булати, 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 прошки. А, і, кстати, знаєте, що ще за які грузи на колеса не йдуть до джинми? Ні, грузи на колеса до джин ніколи не йшли. Ви їх можете купити окремо, вони будуть коштувати в районі $100 два груза. До речі, закінчуються ловоли 504 по Україні. У всіх позалишалися по одній-дві штучці. Тут зверніть увагу. Прошки є, з примусовою гідравлікою є. Поки що є, але зараз починається сезон, то розберуть. Розкидач добрива ціна. Не пам'ятаю, чесно, десь $300 буде. Розкидач міндобрив. Який город? Анастасія Котенко. Ми знаходимося в місті Мукачеві, Закарпатська область, але доставка у нас по всій Україні. У нас 15 філіалів по всій Україні. З найближчого філіала буде здійснюватися доставка до вас. Доставка безкоштовна, без предоплати. Так що не переживайте. Дзвоніть, телефонуйте, замовляйте, приїжджайте на тест-драйв. Перед відправкою, якщо ви замовляєте онлайн, перед відправкою вам скидається відео саме того трактора, який поїде до вас, так що можете не переживати.
Так що, друзі, дякуємо за трансляцію. Пізніше включимося, бо реально при мінус 5 тяжковато ходити. Всім дякую, хто був приєднаний. Хто не встиг, телефонуйте. Показую номер телефона, телефонуйте, пишіть. Вайбер на верхньому номері на 098. Є Viber, пишіть TikTok в приватні. Номер телефону також є в шапці профілю. Сайт в шапці профілю. Переходьте і телефонуйте.